Всім привіт! Я хочу розказати, що я закінчила приймати курс колагену від Coral Club преміум класу Промарін Колаген Пептайдес. Приймала я його разом з М С М, органічна сірка, тому що вона сприяє синтезу колагену. І що хочу сказати, що ясно, що у мене вже такий вік, що не може бути, да, зразу зникнуть морщини, але я помітила, що стан шкіри все одно покращився. Підтягнулася шкіра і овал обличчя, і взагалі все тіло підтягнуте, більш таке пружне стало. А ще помітила, що волосся покращився стан. І, ну, таке, знаєте, делікатне питання, але це можна сказати, що інтимне омолодження сто відсотків покращується. І для мене дуже важливо це різкість зір. Да? От я стала краще бачити, приймаючи колаген. І бонусом виявилося це сон, прекрасний сон. Тому, якщо буде така у мене можливість, коли буде акція, я буду ще брати такий колаген, дуже задоволена результатом. І раджу, будь ласка, приймайте, а хто хоче дізнатись більше про цей колаген, звертайтесь, допоможу розібратися.